Як і всяка нормальна, лінива людина, я мала би залишити цей прецель у спокої. Але його почали чогось додавати більше в якісь колекції. Десь він попав в якийсь, я не знаю, завірусився, коротше. І я думаю, якщо його так сильно поміняю з ходу, то <laughs> ну, не к добру. Коротше, вирішила я його доробити. По сухому, думаю, ті бліки мені буде дуже легко поставити такі самі, або плюс-мінус такі самі, і зробити його максимально наближеним. Хоча, я мушу зауважити, я би його трішечки висвітлила і зробила би в такому ж стилі. І, напевно, я це зроблю, тільки це вже буде інший лістинг, не цей. І взагалі, суть, до речі, та, да, давайте поговоримо про технічні моменти, не про сам Етсі. Як ви бачите, я замісила теплий і такий досить ем, темний блік і світлий. І тепер я їх просто-напросто, оці заміси, які в мене залишаються на пензлику, я їх ускладнюю якимось макаром, роблю там один рижіший, другий червоніший. В принципі, камера цього не передає, але я надіюсь, там зум в кінці буде, і все це діло, ну, ви побачите трохи для себе. Якщо я зрозуміла, я буду малювати цей прецель без бліків в перший заход, сушити його і потім доробляти оці бліки по сухому. Тобто в сумі воно мені і вийде тих самих там якихось там тридцять хвилин от, на цю роботку. Єдине, що з перервою на просушку повну, тому що по мокрому ті бліки вони би так не лягли, а кусками класти мені їх не хотілося і досі не хочеться. Мені подобається, ну, такий сухий більше мазок, рваний, ну не знаю, це більше моя тема. А якщо хтось любить накладати мастихіном чи там на пензлі, щоб була кілограм ваги, то ну, теж можна, це ж не проблема. От ви бачите всі ці мої заміси. Тут у мене два кадмія, червоний, оранжевий, темний, вірніше жовтий темний, неаполітанська, охра, сієна, палена сієна сира, умбра палена, окис металу, до речі, окис заліза, без нього можна обійтися. Це просто червона прозора фарба, вона трошечки більш прозоріша в... Ем, якщо у вас є палена сієна, то це діло можна робити і без окису заліза. От і вже зараз, ви бачите, я прокладаю набагато світліші бліки, але точно так само вони не є білими, вони майже білі, але там є е, е, неаполітанка і, мені здається, охра, він типу холодніший цей блік в мене. Хоча, по суті, тут я трошечки пере, перехитрила сама себе, тому що ж, ну, згідно моєї легенди, світло холодне, А ні, світло тепле. Правильно, світло тепле, отже і блік мав би бути в теплу сторону. Ну, коротше, тут я щось не, не доциву, але я думаю, що, знаєте що, цю роботу ніхто не буде розбирати, ой, тут вона з температурами помилилась, так? Ну, і точно так само вам це не цікаво. Але дивіться, якщо ви перфекціоніст, то думайте завжди про температуру світла, про атмосферну температуру і так далі, в живописі особливо, для того, щоб це все узгоджувати і гармонізувати. Тут в мене не така виси-, сильна похибка, тому що, ну, в принципі, вся ця гама, вона умовно тепла. Вірніше, не умовно, вона тепла, і в ній я розділила на умовно холодні, це неаполітанська і охра, і умовно теплі. Це вже кадмії пішли, сієна, там цей оксид заліза і так далі. А, ну і ця холодна ще в мене тут ем, темна, не умбра, а друга, як її звати? Я забула, як її звати. Коротше, я в великому відео про це говорила на початку, там, якщо ви дуже сильно собі не довіряєте, не хочете експериментувати, то там сказано про цю фарбу. Ну, в принципі, вона класна. Ну, мені в арсеналі вона дуже подобається, мені її не вистачало. Ну, є ще декілька пігментів, які я згодом докуплю. Просто що, ну, типу, мій перший шопінг в олійному магазині, там, де я купувала олійні фарби, був тисячу доларів. Ну, типу, я не хотіла йти, знаєте, як то в усі тяжкі, і я буду пігменти поступово підкуповувати. От. Ну і вже зараз, ви бачите, я закінчую прокладати ці е, бліки, десь там пом'якшую мазки, е, посилила трошечки е, цей рефлекси, щоб виділити, відділити його від тіні, тому що тоді по мокрому в мене не сильно вийшло їх. Е, може, я просто не знаю, не хотіла, може, дуже втомлена була. Ну, якось не, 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 не помітила я, що в мене рефлекси дуже слабкі і вони, в принципі, не відділяють сам цей прецель від фону. От, і зараз я закінчую, де-не-де пом'якшую границі, хоча я мала би це зробити, я, видно, просто забула про деякі зони і, ну, може, поспішала, просто не додивилася. І зараз я просто-напросто підмішую оксид заліза із цим прозорим гелем і пом'якшую границі. Все, закінчила з цим ділом. І зараз я підкрашу акриловою фарбою. Я її тримаю в такому от, це банка з-під кетчупа. Вона менше висихає, але все рівно навіть в ній підсихає фарба. Я кожен раз цю таку ту силіконову дірочку пензлем проколюю, бо береться шкіркою, коротше, вона теж. Але найменше, це, напевно, най, найкращий спосіб Якщо ви робите свої заміси, наприклад, акрилових якихось там, чи ґрунтів, чи ще щось, і у вас так само, ну, піднапружує трохи цей момент, що вона висихає в банках, то, то ця з кетчупа рекомендаціон. Коротше, це класна тема. От, ем... Я його так само, дивіться, якщо побачите, там, як мій пензлик працює, я не доходжу цими густими мазками до самої олійної фарби. Я її так ем, по-сухому підкрадаюсь туди, але все рівно не заходжу. Мені головне візуально звести фон, щоб він був такий нейтрально білий. Ну, не білий, умовно білий. Подивіться, він серйозно відрізняється в таку ем, якусь оливкову білу сторону від білого полотна, на якому я малюю. Ну, це типу порівняння таке. Воно так само на, на камеру воно не біле, там камера дає так само свої похибки. Ну, не суть. Суть в тому, що цей прецель чогось в мене почав попадати в колекції, і я так розумію, що можна робити ще прецелі. Коротше, що я там говорила про нішу, в мене <laughs> Колорадо і прецелі буде <laughs> ніша. Взагалі так цікаво, типу його додають в якісь колекції, там, де з картин тільки моя одна, а все решта якісь навіть печені прецелі є, і там брелки, і ювелірка, і якісь подушки у формі прецеля. Я думаю, ого, ну типу, на прецель, значить, він має якусь вагу в цій масовій культурі. І сьогодні мені потрапляє таке відео в інстаграмі, я його знайшла, але потім я згадала, що я цю групу на Ютубі їх бачила, що навіть своїй сестрі висилала на них посилання. Подивилася, я на них не підписалася, я їх підписала, сьогодні виправила цю прикру помилку. І це німецька група Klangphonics, і в них є такий видосик веселий, там, де вони прецелі поставили прямо перед собою. Ну, ось це тут ви бачите в деталях. Блічоніки в нас тут всі всякі різні, і рудуваті, і червонуваті, білуваті. І ось ця музика.
Bass. Ich brauch mehr Bass.
Коротше, якщо тема німецького техно, техно і електронної музики вам близька, це вам точно сподобається. Заходьте до них на сторінку і малюйте прецелі.